Сьогодні на телеканалі «Надія» ми знову маємо нагоду подумати про непроминальні цінності у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! В книзі «Пісня над піснями» у восьмому розділі написано: «Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не зальють». Протягом багатьох років я готував пари до одруження. Щоразу, коли до мене приходять за порадою молоді люди, я ставлю їм одне і те ж саме запитання: навіщо ви зустрічаєтесь? І кожен раз отримую у відповідь здивований погляд і здивований вираз обличчя, ніби моє запитання не зрозуміле. Всі відповіді зводяться до одного і того ж: ми любимо один одного. Більшість молодих людей припускає, що період зустрічі перед шлюбом просто мотивується любов'ю. І це насправді так, інакше в цьому не було б сенсу. Проте є інші причини, які роблять цей етап таким важливим. Існує міф, який говорить, що зустрічатися треба, щоби краще пізнати один одного. Ризикуючи втратити вас як глядачів, я все ж скажу, що це не так. Навпаки, зустрічаючись, багато хто перестає пізнавати один одного. Причина проста – зникає об'єктивність. Іншими словами, пара надягає на очі пов'язку або рожеві окуляри. З іншого боку, молоді люди, зустрічаючись, не завжди поводяться звичним чином. Більшість намагається догодити партнеру, зображуючи з себе того, ким не є насправді. Інші думають, що треба зустрічатися, щоб не відчувати самотності. У цьому випадку краще завести домашнього вихованця. Шукаючи дівчину або хлопця, щоби уникнути самотності, молоді люди дуже ризикують. Більшість людей, що так чинять, чутливі люди, схильні йти на поступки, про які пізніше довго жалкують. Насправді, період зустрічей виводить пару на новий етап емоційних зобов'язань, який готує їх до шлюбу. Так, саме так, до шлюбу. Це означає, що жоден хлопець, жодна дівчина не повинні зав'язувати ніяких романтичних стосунків, якщо не розглядають можливість вступу в шлюб.
Для багатьох кохання сьогодні – це гра. Деякі настільки поверхово ставляться до стосунків, що міняють дівчат або хлопців, неначе йдеться про зміну одягу. Період зустрічі – це період підготовки до шлюбу. Якщо хтось шукає пару з інших причин, це не приведе ні до чого хорошого. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам почати налагоджувати стосунки в відповідний момент, не піддаватися спокусам, не здійснювати того, в чому потім прийдеться гірко каятись. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, і за те, що Ти створив від самого початку сім'ю. Господи, ми просимо Тебе особливо за молодих людей, які сьогодні шукають свою половинку. Благослови їх і допоможи їм знайти свою половинку по Твоїй святій волі. Допоможи, Господи, щоб молоді люди цінували часом зустрічей і не порушували Твоїх моральних принципів. Молимось, Господи, за молодих людей в нашому краї в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає, щоб ви були щасливі. А як воно буде насправді, багато залежить від вас. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Нове життя». Із них ви можете більше дізнатися про Божу волю щодо вас. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію за допомогою цих уроків. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора, сповненого Божою любов'ю та радістю. До побачення!